Всім привіт! Ви на каналі FITGUIDE і з вами я, Сергій Драган. На численні ваші прохання сьогодні я вам покажу 5 найефективніших вправ для прокачки сідничних м'язів. Вони будуть дієвими як для жінок, так і для чоловіків. А в демонстрації вправ мені допоможе Поліна. А перед початком вправ прошу поставити лайк і підписатися. Це важливо для розвитку каналу. Що ж, почнімо. Перша вправа – пліє присідання. Працює все стегно, але ми будемо намагатися навантажити ягодичний м'яз. Ноги ставимо трішки ширше плечей, стопи розвернуті назовні. Беремо гантель. Намагаємося присісти так, щоб ягодичний м'яз відвести назад. Коліно йде в напрямку стопи, але не виходить за рівень носку. І підіймаємось, трішечки підкручуємо таз, при цьому спину теж закручуємо, щоб не включати максимум поясничний відділ. І робимо 5 підходів по 20 разів, тобто підбирайте відповідну вагу. Наступна вправа – румунська тяга, але не в класичному її виконанні. Робимо на одній нозі, концентруємося на одній нозі, робимо однією гантелью в одну руку, одну ногу відставляємо трішечки назад, вона в нас працювати не буде. Беремо гантель в протилежну руку від ноги, яку навантажимо. Робимо нахил вперед, коліно трішечки згинаємо, відводимо таз назад. Зрозуміло, що в нас разом з сідничним м'язом працює і біцепс стегна. Робимо на кожну ногу по 15 разів, від 3 до 5 підходів. Зробили однією ногою, потім міняємо руку і ногу і робимо іншою стороною. Щоб зберегти результати тренувань і покращити рельєфність тіла, споживайте достатню кількість білка. Екстра комплекс протеїн – це суміш білків сироваткового концентрату, ізоляту і казеїну. Такий мікс швидко починає діяти та забезпечує організм амінокислотами протягом тривалого часу. Завдяки цьому протеїн екстра довго підтримує ситість і зменшує потяг до перекусів. За промокодом FITGUIDE замовляйте протеїн екстра від Вансітон зі знижкою 15%. Переходьте за посиланням в описі. Наступна вправа – випади назад. Робимо по черзі правою і лівою ногою для того, щоб наш організм не концентрувався на одній нозі. Якщо ми зробимо це все однією ногою, то другій нозі буде однозначно важче це виконувати. Тобто робимо однією і другою ногою відразу. Беремо гантелі, Поліна, і робимо крок назад. Доволі довгий крок, щоб було навантажено на сідничний м'яз і м'яз стегна. Робимо крок вперед і робимо правою ногою крок назад.
І крок вперед. Спину ми тримаємо рівно, намагаємось під кожен крок видихати, тому що дихання буде забиватися. Зробили крок, видихнули, зробили крок, видихнули. Робимо таких 3 підходи по 15 разів на кожну ногу, тобто це буде 30. Слідуюча вправа – сідничний міст. Ми будемо виконувати його на лавці, щоб було важче, і будемо виконувати однією ногою, тобто теж буде важче. Поліна, лягай. Одна нога в нас стоїть в опорі, друга буде піднята догори. Старайтесь ногу тримати рівно і носочок тягнути догори. Робимо нахил вниз, у верхній точці максимально прожимаємо, напрягаємо сідничний м'яз. Завжди в цій вправі теж буде працювати біцепс стегна. Тобто він до нас прив'язаний, він завжди працює. Робимо 4 підходи по 15 повторів кожною ногою. Зверніть увагу, що лягати потрібно спиною, тобто верхню частину спини лопатками, а не, дай Бог, на шиї, щоб не травмувати собі м'язи шиї. І на завершення виконуємо гіперекстензію, але з навантаженням на сідничний м'яз і м'яз біцепсу стегна. Поліна, давай приймай положення. Стопи ми трішечки розвертаємо назовні, щоб максимально включити внутрішню частину стегна. Лавка в нас лежить на стегні, а не на згиби, щоб не включати максимально спину, а навантажити задню частину стегна і сідничний м'яз. Підіймаємося догори, при цьому скручуємо туловище і включаємо ягодичний м'яз і м'яз задньої поверхні стегна. І йдемо вниз. Догори, підкрутились. Ось таке буде виконання. Робимо 5 по 20. Для важкості можна взяти або блінчик, або гантель, щоб було складніше. Додавайте ці вправи в свої тренування або ж проводьте окреме заняття виключно на сідничні м'язи. Пишіть своє враження про тренування в коментарі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!